Не здається, що влада і медіа теж дещо перегріли очікування українців від контрнаступу, і тому зараз обиватель, умовно кажучи, пересічний українець, дещо відчуває себе у фрустрації, у розчаруванні. Це, зрештою, видно просто по соціальних мережах.
Так і є, на жаль. Так і є. Але, ну, що я скажу? Треба рухатися далі. Ну, тобто, так вийшло, ми вже це не змінимо. Треба пояснювати, треба говорити людям, треба, е- треба просто нормально комунікувати. Я десь колись казав, що щоб потім не червоніти, треба не обманювати. Не можна матюкатися. Тому тоді не треба пиздіти людям, і все буде ок.
Це Ютуб, я думаю, можна.
Е- немає проблем з темпом контрнаступу чи наступу, якщо ви його не визначаєте собі. Якщо у вас ціль е- звільняти територію України і ви це робите, то ви молодці. Е- питання з швидкістю можуть бути тільки тоді, коли з'являється яка, якась задача там, от кілометр в день. От тоді можуть виникати питання. Але оця задача, вона завжди чогось коштує. Е, відповідно, ну, чогось це людей в першу чергу. Відповідно, хочемо швидко, буде більше жертв, да, в рази.
Буде більше жертв загиблих.
Да. Хочемо нормально, буде, буде так, як виходить.